Наш проект «ТитаниUA» рухається вперед, а принцип рівно рівному продовжує об'єднувати воїнів. Вже стали до навчання амбасадори проекту – військові, які відновилися після тяжких поранень. Тепер вони опановують навички спілкування з тими, хто тільки проходить цей шлях, вивчають психологічні підходи. Наставники підкажуть, як стати на протез, вправлятися з ним, вислухають, дадуть пораду, розкажуть, як прийняти себе нового, поділяться власним досвідом, побудують довірливі стосунки. Попереду ще багато форматів. Будемо залучати ветеранів до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура», аби вони готували юних учасників. Амбасадори зустрічатимуться із школярами. Амбасадори будуть зустрічатися з військовими, які проходять лікування, візьмуть участь у форумі «десять років війни». Запланували ветеранські змагання з футзалу, шашок і шахів. Будемо розширювати мережу реабілітаційних центрів. Ще плануємо зустрічі з бізнесом, будемо говорити про можливість працевлаштування ветеранів на підприємства. Мета проєкту – допомогти героям рухатися вперед попри все, мотивувати, не здаватися, триматися, незважаючи на обставини.